Основна політична подія цього тижня, яка відбулася, це вибори в Європарламент. Це така подія, яка для більшості глядачів пройшла поза увагою. Це, знаєте, така політична кухня, яка до кінця там мало зрозуміла. Що таке Європарламент? Діло в тому, що, скажімо, всі члени Євросоюзу проводять певні вибори один раз в 5 років і вибирають депутатів, які потім зустрічаються на сесіях в Європарламенті і вирішують загальні питання членів Євросоюзу. Бюджетні, фінансові, матеріальні, технологічні, ну, тобто весь перелік питань. Значить, є дві новини, знаєте, як кажуть, хороша, ну і менш хороша. Давайте почнемо з менш хорошої. Менш хороша новина полягає в тому, що деякі правлячі партії, скажімо, центристського спрямування, які складали основу Європарламенту, вони на цих виборах, на жаль, програли. Зокрема, ця ситуація відбулася у Франції, і зараз президент Макрон оголосив позачергові парламентські вибори. В зв'язку з цим, ну, тобто невеличка така політична криза, так можна сказати. Те саме відбулося в Німеччині і ще в ряді країн. Ну, тобто політична ситуація змінилася, але змінилася в якому плані? Змінилася в тому плані, що центристські партії поступилися партіям правого спрямування. Партії правого спрямування, тому що є крайні ліві, крайні праві, є центристи, наприклад. То до сьогоднішнього дня в Європарламенті центристи тримали там переважну більшість голосів. Я точно не пам'ятаю, але, по-моєму, більше 70% голосів, чи навіть 80% голосів вони держали. Крайні лівих там мало, крайні ліві – це комуністичні, соціалістичні, то такого там або немає взагалі, або дуже мало. Ну, зокрема, комуністичних то ні, а соціалістичні партії так. Але є і націоналістичні праві партії. І ось тут, скажімо, з такої, ну, скажімо, менш хорошої новини, це те, що політичні, скажімо, оці конструкції Європарламенту зараз суттєво змінилися. Права партія – це ті партії, які відстоюють в першу чергу свої національні інтереси. Тобто не стільки загальноєвропейські інтереси, а свої особисті. Скажімо, відповідно, це вже наступає конфлікт інтересів Європарламенту, Євросоюзу, якоїсь конкретно взятої країни, там Франції, Голландії, наприклад, чи Німеччини. Але це, якщо так сказати, менш хороша новина. Але яка залишається хороша новина, що якщо взяти сумарну кількість депутатів, то загальна кількість депутатів, які війшли в Європарламент із центристських партій, вони складають десь більше 60%. Тобто це означає, що політично в самому Європарламенті нічого не змінилось і не зміниться. Висновок такий простий. Давайте. Якщо говорити на перспективу на наступних 5 років, то політика Євросоюзу не зміниться, тому що в Європарламенті центристські партії займають більшість. Це хороша новина.
Друге, це те, що я говорив, вплив правих і лівих сил збільшився, то це означає, що в деяких країнах Європи буде мінятися ситуація всередині цих країн. Ну і як це все можна пояснити? Ну, я думаю, що це така, знаєте, якби закономірна реакція, ну, скажімо, нарощування авторитету правих сил, правих партій серед своїх виборців, пов'язана в першу чергу із війною України і Росії. Я думаю, що це якби така реакція. Чому? Тому що не все так гладко і не все так добре в тому Європарламенті, в тому Євросоюзі. Там в дійсності є доволі багато протиріч, і Венгрія там не єдине протиріччя. І я думаю, що ці такі, по суті, націоналістичні рухи, націоналістичні погляди, знаєте, як по принципу чи по приказці, що своя рубашка ближче до тіла. Так само тут. Тобто я думаю, що оці праві партії кріпнуть тільки із-за того, щоб укріпити, скажімо, свої, в першу чергу, національні інтереси. Ну, це в мене таке бачення, хоча я не рахую себе там міжнародним політиком, який дуже-дуже глибоко розбирається в цих речах, але загальні тенденції я це бачу. Шановні друзі, буду надзвичайно вдячний, якщо будете підписуватись на мій канал, ну і, звичайно, будете переглядати мої відео і залишати свої коментарі. Мені буде приємно почути вашу думку. Навперед вдячний.